двадцять шостого лютого у стіни Конотопського класичного фахового коледжу СумДУ завітали представники Сумського державного університету. Ця подія об'єднала учнів одинадцятих класів, здобувачів освіти класичного фахового коледжу та Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу. Варто зазначити, що захід транслювався і в онлайн-режимі, що дозволило значно більшій кількості здобувачів освіти долучитися до події та отримати цінну інформацію про майбутні перспективи навчання. Спікерами заходу стали Тетяна Грибеник, директорка класичного фахового коледжу СумДУ, Дмитро Косенко, директор Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу СумДУ, Юрій Мерзляков, директор департаменту доуніверситетської освіти та профорієнтації, який детально розповів про нюанси цьогорічного вступу та можливості навчання в СумДУ. Аліна Боярчук, фахівчиня відділу підготовки до вступу та профорієнтаційної роботи ка еф ка СумДУ. Також виступили і представниці відділу позанавчальної роботи СумДУ, які розповіли про цікаве, корисне та креативне дозвілля в університеті.
Питання професійного самовизначення молоді завжди було на часі, особливо сьогодні, у період глобальних трансформацій ринку праці. Вибір освітньої траєкторії – не просто формальність, а стратегічне рішення, що закладає фундамент майбутньої кар'єри та фінансової стабільності особистості. Наша сьогоднішня зустріч у класичному фаховому коледжі Сумського державного університету присвячена саме цим актуальним питанням: як обрати освітній шлях, що відповідає не лише особистим здібностям та інтересам, але й корелює із запитами національної економіки та глобального ринку праці.
Ми щиро раді вітати вас в стінах нашого навчального закладу, якому в цьому році виповнюється сто тридцять п'ять років від дня заснування. Дуже приємно і ми горді тим, що є структурним підрозділом Сумського державного університету. Від імені всіх тут присутніх щиро дякую вам, шановні колеги, що ви доїхали до нашого міста, дійшли до нашої молоді. Сподіваємось на те, що сьогоднішні випускники шкіл, фахових коледжів, професійних технічних училищ завтра будуть студентами Сумського державного університету.
Конотопський індустріально-педагогічний фаховий коледж Сумського державного університету – це також є підрозділ нашого базового закладу, потужного закладу. Ми дійсно пишаємось про те, що входимо з дві тисячі четвертого року до Сумського державного університету. Ми також щиро е, будемо раді бачити вас. Я, ми домовилися з Тетяною, Тетяною, Тетяною Вікторовною, що сьогодні ми зустрічаємося в стінах класичного фахового коледжу. Наступна зустріч ми проведемо, проведемо вже в стінах Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу Сумського державного університету.
Де ви на власні очі також побачите нашу базу, поспілкуємося по нашим спеціальностям, а дійсно спеціальності цікаві, конкурентоспроможні на ринку праці.
Під час зустрічі майбутні випускники відділення бакалаврату дізналися важливу інформацію щодо продовження освітньої траєкторії, яку надали представники СумДУ. Ігор Рой, відповідальний секретар приймальної комісії, Микола Ляпа, завідувач кафедри військової підготовки, Анна Нешта, доцент кафедри технології машинобудування, Яна Кривич, доцент кафедри маркетингу, Юрій Волк, декан факультету електроніки та інформаційних технологій. Родзинкою заходу стала виставкова частина факультетів СумДУ та експозиція учасників гуртка класичного фахового коледжу «Природничий експериментаріум». Дякуємо всім учасникам та гостям за неймовірну атмосферу, корисну інформацію та теплу співпрацю. Разом до нових досягнень!